Ще з першого тайму лівим флангом не намагалися розривати, Буковина не дала. От контрдії, які були проти цього, чи просто чекали перерви, хоча вже і за рахунок пенальті 1-0 була перевага в першому таймі. За власними відчуттями, що не давало зламати захист Буковини до точки?
Ну, в першу чергу, це настрой Буковини, тому що з такими командами, як ми, як Полісся, кожен футболіст хоче себе проявити і показати, що він достойний набагато більшого, чим там грати в Буковині, наприклад. Всі хочуть себе проявити. От велике бажання і самовіддача, дуже, дуже велике самовіддача і бажання Буковини, якби і не давали їх так легко вскривати.
Я ні у кого не запитував, я знаю, ти не будеш відповідати, але ну хто був матчу сьогодні?
Вовк матчу? Вовки матчу. Вся команда, весь персонал і всі вболівальники. Всі вовки.